Добрий день! В ефірі KidsWill ТВ. І з вами його ведуча Іванова Кристина. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка хвилює людство не одне тисячоліття, а саме про сни. І сьогодні у нас в студії
Роман.
Костя.
Ліза.
Микита.
Та Ярослав.
Отже, розкажіть, будь ласка, що таке сон у вашому розумінні? Будь ласка, Константин.
Сон — це те, що в вашому житті може вийти. Це те, що ви можете бажати собі у житті.
Ну, добре, а ви, Єлизавета?
Ну, для мене сон — це найкраще, що може бути.
Добре. А як ви думаєте, сни якось пов'язані з реальністю? І як саме? Будь ласка, Микита.
Я думаю, що вони пов'язані з твоїми думками, мріями.
Ну, добре. А ви, Ярославе?
Ну, це сказати важко. Я теж так думаю, що це пов'язано з вашими мріями та думками та бажаннями чи мріями, які ви не змогли, ну, здійснити так.
А, скажіть, а які сни вам сняться найчастіше? Як ви думаєте, чому? Будь ласка. Климент. Роман.
Я вважаю, що людині сняться такі сни про їхні мрії.
Які саме?
А чому саме?
Ну, тому що вона мріє.
Ну добре, розкажіть, будь ласка, про свій самий неймовірний та нереальний сон. Будь ласка, Єлизавета.
Ну, в мене усі сни однакові, в мене не було неймовірних.
Ну, а саме такий цікавий.
Ну, самий цікавий — це найстрашніший мій сон, бо я люблю фільми жахів.
Ну, добре. А у вас, Константин?
Це коли я був ще десь років 10, я тоді гуляв з друзями, і ми впали.
<laughs> Ну да, добре. Чи часто вам сняться кошмари? А у вас є якісь методи боротьби з ними? Поділіться з нами, будь ласка. Давайте, Микита.
Ну, в мене були кошмари, коли я падав з 100-го етажа. І все.
Ну, добре. Будь ласка, Ярославе.
Ну, кошмари мені майже не снилися в моєму житті, я так думаю. Тому що в мене завжди тільки позитивні це, настрій і ось так от. Тому в мене немає ніяких методів боротьби з кошмарами.
Ну, добре. Скажіть, а як ви розумієте вислів "віщий сон"? Можете пояснити, будь ласка, Романе?
Ну, я вважаю, що коли тобі сниться віщий сон, то те, що тобі сниться, обов'язково в тебе має збутися.
Добре. А на вашу думку, Константине?
Віщий сон — це те, що в твоєму житті буде і. Да.
Ну, добре. А вірите ви у те, що у сні може бути попередження про майбутні події? Наприклад, давайте Ярослав. Будь ласка, скажіть, чи вірите ви у те, що у сні може бути попередження про майбутні події?
Так, вірю, але саме в мене не було ще віщих снів, і, ну, я не бачив майбутнього.
Ну, добре. А чи довелося вам колись передбачати майбутнє у снах? Поділіться своїм досвідом, будь ласка. Будь ласка, Микита.
А, ну, взагалі-то не було.
Не було? Ну, добре, а ви, Єлизавета?
Ні, не було.
В мене теж не було.
Ну, добре. Скажіть, а ви вірите у тлумачення снів? А доводилося вам колись користуватися допомогою словників? Точніше, сонників. Будь ласка, Роман.
Ні, я не вірю, але мені доводилось.
Доводилось, добре, а вам?
Ні, не доводилось.
Ну, дякую вам за участь у нашому ток-шоу і за ваші надзвичайні відповіді. Це була передача, присвячена снам та сновидінням. Та я її ведуча Іванова Кристина. До зустрічі у наступних випусках.